Храм існує для віри, а не для бізнесу. Предстоятель православної церкви навіть написав свого спеціального листа до влади. Церква хоче, щоб їй лишили пільги на комуналку. Бо інакше панотці не зможуть платити за воду, світло і опалення у своїх готелях та ресторанах. Церковники цього навіть не приховують. Закони України не забороняють їм ставати бізнесменами, тож зовсім не обов'язково приховувати від вірян свої підприємницькі таланти. Тож дивіться, на чому офіційно заробляє українська церква і чому це так приховує.
Це тільки на перший погляд звичайний храм.
Там, я дивлюсь, горілку дають, подають.
Ну, дело в том, что це ж не, не пісні.
І ви тут їсте. Ага. А водку п'єте? А взагалі-то монахам можна? Можна?
Видубицький монастир пригрів розкішний ресторан. Парафіян ресторану більше, аніж у монастиря. Ось парковка для чревоугідників. А це одиноке монастирське подвір'я. Постійний клієнт трапезної по сумісництву пан отець розповідає, хто з братів харчується у ресторані.
І от усі монахи, вони ходять сюди обідати, снідати, вечеряти.
Так. Да.
Всі монахи ходять сюди.
Да.
Що заманює панотців?
Меню освячено щоденно священномонахами монастиря, салат з тигрових креветок, томатів, солоного сиру та трав під оливковою олією – сто двадцять п'ять гривень за двісті грам. Салат олів'є за рецептом тисяча дев'ятсот четвертого року з раковими шийками та червоною ікрою – сто дев'ятнадцять гривень за двісті грамів.
Одні освячують, інші їдять. Пиво, горілка, віскі, джин, ром, коньяк і навіть абсент. Чим не рай для православного гурмана. Йдемо й собі почастувати. В ресторані про віру в Бога не питають, пропонують повний спектр послуг.
Всеми любимый зал. Свадьбы, венчания, крестины, деловые встречи.
Хочете гуляти всю ношну? Будь ласка.
Какие хотите, сами администратор, посидят. Все уходят, разъезжаются, а с вами останутся.
Відпочити від хмільного угару можна у Києво-Печерській лаврі. Лаврські готелі ховаються між церквами. За гроші заночувати у прибутковій лаврі може будь-хто.
Бронировать лучше заранее, очень напряженный период. Вот, допустим, там на сегодня почти нет свободных номеров.
На порозі ікони і усміхнений менеджер, наче отче наш, чеканить ціни.
Люксы, когда душ, туалет в номере находится, стоит шестьсот гривен в сутки. Один блок вот такой, это как две комнаты, стоит тысяча двести гривен в сутки.
Менеджер не заперечує, за триста гривень на добу офіційне подружжя може займатися сексом прямісінько на території Києво-Печерської лаври.
В одном номере, э, если мужчина с женщиной, то обязательно муж и жена. Там в номере уже э, никто их не видит, как они хотят ходить, так и ходят.
Хто прибирає за сановниками, а вже ж представниці слабкої статі. Лавра саме розшукує робочу силу, звертатись у відділ кадрів святині. Великий штат – великий бізнес. Мережу готелів вивчаємо на мапі для внутрішнього користування. На цій мапі незабаром з'явиться шостий готель. Щойно будівлю звільнять від хворих.
Сюда приезжают люди очень часто просто уже на грани смерти.
Так, я являюся ініціатором того, щоб виселили лікарню інфекційну звідси.
Сьогодні тут рятують віл-інфікованих з усієї країни, а вже завтра палати перероблять у елітні номери.
Здесь планировалось сделать гостиницу для ви ай пи-гостей, которые приезжают в Лавру.
Ви хотіли б, щоб е, у вашому під'їзді біля вашої квартири був притон?
Дарма, що лавра вже має п'ять будинків відпочинку.
Вікна відділення СНІДу виходять прямісінько на Лавський готель.
Не врятує навіть ціла шафа біблій та ікон.
Это больные люди, которым нужна помощь. Церковь, по идее, должна их абсолютно поддерживать.
Щойно бізнес пішов угору, церква зустріла проблеми. Територія лаври замала для православних готелів.
Вулицю знімай, дом не знімай. І що тепер?
Все, ви не маєте права, це протиправно.
Ну і що тепер?
Ну і що тепер?
Слухай, ти що, права сильно хорошо знаєш?
Свої так.
Ну так давай буксуй отсюда, поки пори не получив, понял?
Що за палац так приховують від людей?
Це теж буде готель, так? Тут і тут. Митрополит приїжджає дивитися, як ви будуєте.
Мідний дах, мармурові стіни, арабські шейхи відпочивають, коли за діло береться церква.
Нам будівельники сказали, що це церква будує для православних готелів. Можливо?
Православний готель тягне на п'ять зірок. Розкішним будівництвом чомусь ніхто не хизується. Хто ідеолог прибуткового бізнесу в Україні? А вже ж старший брат. Москва. Мода будувати готелі при монастирях пішла саме звідси. Ось монастир, його назва Данилівський, а це вже чотиризірковий готель з тією ж назвою.
Гостиница от Московской патриархии.
На ресепшені патріарх, панотці залишають ряси на вході. Потім йдуть відпочивати у вільні від молодят номери. Консультант переконує, подружжям тут завжди раді.
А, зеркало, да? Ничего себе.
Для першої шлюбної ночі нам показують переваги православного готелю. В усіх люксах на молодят споглядає патріарх Кирил. Для охочих змити гріхи – сауни та навіть джакузі. Хочете справжнього свята – банкетні служби православних готелів. Навіть феєрверки влаштовують. Це відео з монашого двору.
Криза дійшла і до церкви. Її скрині вже не вміщують всі пожертви вірян. Щоб сховати скарби, панотці відкривають цілу мережу власних банків.
Конечно, церковь участвует в целом ряде экономически выгодных проектов, она вкладывает свои средства, она использует определенные объекты недвижимости.
Банкіри в рясах наживаються на відсотках, гарантуючи, церковні банки не прогорають. Це ще ніколи не показували по телебаченню. Дивіться, де панотці ховають свої скарби.
Ваші пожертви – їх мерседеси. Куди церква витрачає останні копійки парафіян? Скриньки для грошей вже не в моді. На будівництво найбільшого храму Європи пожертви збирають за революційною схемою через ес ем ес. Собору ще немає, а інтернет-сайт з банківськими рахунками вже є. За інтерактивне вимолювання коштів церква незабаром отримає нову резиденцію митрополита, численні офіси, духовно-просвітницький центр, готель, телестудію, конференц-зал, спорткомплекс і підземний паркінг на сто двадцять шість паркомісць, аби гідно служити Богу.
Собор там федерал. Собор, так? А що тут ще буде? Тільки собор? Ще буде паркінг.
Де надійніше зберігати кошти – за алтарем або у банку? З фінансовою безпекою панотці вже давно визначилися. Гривні, долари, євро постійним потоком надходять на освячені банківські рахунки. У нашому розпорядженні опинився наказ церковним старостам за кордоном. Мають платити усі.
Денежные суммы свыше тех, которые установлены для текущего расхода, передаются старостою церковному казначею и помещаются последним в банк на текущий церковный счет.
Красота Божия.
Звоните и заказывайте эти издания Святого Евангелия и молитва Слова принесут радость в ваш дом.
Гроші від продажу, щоденні пожертви та ще й держава допомагає. Куди тануть церковні багатства?
Російська православна церква в Україні має близько одинадцяти тисяч приходів. Головний офіс Московського патріархату розташовано в Москві. Туди і мають стікатися гроші з кожної української церкви.
Вже у Москві кошти лягають на рахунки банків, чиїх банків – Московського патріархату. Аби далеко не бігати, православні скарбниці відкривають через дорогу від церков. З чистою совістю йдемо оформляти кредит до священників.
Здрасте. А банк можно?
Банк «Пересвіт» офіційно не приховує, за акціонерів має церкву.
Акционером кто?
Колекція православних карток виглядає так. Церковний купол на золотій карті означає: із Богом, і з грошима у вас проблем немає. У банку, наче у церкві, вражаючий іконостас, горять свічки і пахне ладаном. Але безвідсоткових кредитів нам, на жаль, не обіцяють. Акціонери не благословляють марнотратства.
До восьмидесяти тысяч восемь процентов годовых.
В банку переконують, надійнішого місця для вкладів вам не знайти. Банк від церкви не лопне ніколи. Церкві довіряємо, тому погоджуємося на церковний кредит. У розділі «Керівництво банку» банкір у рясі єпископ Тихон.
Банковским делом я никак не связан.
Це вже ж не сповідь, але за хвилину єпископ Тихон взлітає по кар'єрних сходах.
Я председатель финансово-хозяйственного управления,
Член ради директорів банку за дивним збігом обставин, голова фінансово-господарського управління усієї Московської патріархії.
учредителем стал. Ну, спрашивать у тех, кто, конечно, был у, у, у истоков. Я уже принял эстафету.
Банку «Пересвіт» можна довіряти, вважають і панотці. Без церковного благословення жодна пачка грошей не вийде з банку, переконує єпископ.
Сам банк «Пересвет», у его истоков стояли церковные структуры. Не без участия церкви проходит там собрание.
Церквою єпископ займається вже у вільний від банку час.
Это послушание церковное.
«Пересвіт» – не єдина церковна скарбниця у Москві. Залишки попівських грошей у своїх надійних стінах тримає Ергобанк, переконує офіційний сайт фінустанови.
Расчетно-кассовым обслуживанием и другими услугами банка пользуются более шестидесяти организаций Русской православной.
Церкви ж усіх конфесій не втомлюються переконувати, витрачають гроші виключно на віру в Бога і, може, трошки відкладають на чорний день.
Конечно, церковь участвует в целом ряде экономически выгодных проектов, она вкладывает свои средства, она использует определенные объекты недвижимости.
А почему?
Я сказал все, что я сказал, спасибо.
Ну, так, а почему?
Я сказал то, что я сказал, спасибо большое.
Хочете отримати квартиру від чужої людини? Можете довічно доглядати немічного пенсіонера і разом з приниженням та спустошеним гаманцем отримати ще й тюремний термін. Але полювання на пенсіонерів в Україні триває, бо мисливці за їхніми квартирами з найвищих владних кабінетів.
Але набагато більше шахраїв серед потенційних мисливців на квартири. Часто густо вони підсовують немічним дарчі замість договорів довічного утримання. Підписавши такий документ, старенькі втрачають і житло, і надію на допомогу.
Олег – інвалід з дитинства. Його родину без квартири залишили священники.
Был чистый шок.
Олег мав отримати квартиру у спадок від батька. Однак після його смерті довідався – житлом заволоділа дружина місцевого панотця.
Она начала настаивать, чтобы я привез э, м, свидетельство о смерти, потому что так как буду оформлять квартиру.
Матір Олега переконує, богослужителі споювали її колишнього чоловіка, аби дорватися до квартири. Крім горілки, нічим іншим і не допомагали.
Начали подхаживать, носить водку, спиртное. И причем не они ходили, а ходили ихние братья-сестры. Понимаете? Мы когда начали выносить, мы вынесли пятьсот бутылок.
Сам священник з дружиною з'являвся в батька Олега вкрай рідко.
Они приезжали только когда Пасха. Она, батюшка то, или кто там с ней, пришли, поставили корзину, они мигом убегали. Я их не видела. Чтоб они каждый день ходили к нему, я их не видела.
А Олег?
А Олег каждый раз ходил.
Які божі закони дозволяють в інвалідів відбирати житло, дізнатися у матушки-батюшки не вдалося.
Обыкновенные люди. Квартирный вопрос только испортил их.